Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Сьогодні позачергове відео, тому що зібрав багато заліза. Розпочну. Свердла, лерки, мітчики, центра, задні бабки. Поїхали. Ось такий набір. Хочу вісімсот гривень. Це з якогось довбального станка хтось мені казав. Потім ось такий затискач. Тут також різець, напевно, стає. Затискається ось двома болтами. І ось такі два різці. Оцей набір хочу вісімсот гривень. Центр. Це, здається, четвертий конус, сто двадцять. Такий центр двісті гривень. Конус як не шостий, але великий. Стан нормальний. Бачите, жало. Отаке потужне свердло. Десь близько пів метра довжиною. Розмір п'ятдесят сім, ну без десяток. Я дивився в інтернеті, воно коштує близько двох з половиною тисяч. Хочу, тут написано тисяча плюс. Хтось дасть півтори, віддам за півтори. Хтось дасть тисячу, більш ніхто не дасть більшої пропозиції, віддам за тисячу. На п'ятдесят чотири таке свердло. Також п'ятий конус, напевно. двісті п'ятдесят. Отаке на тридцять з конусом. Хай буде триста. сто п'ятдесят на двадцять дев'ять свердло. Так, по свердлах усе. Йдемо далі. Саморізи. Ось такий мають вигляд. Вони всі нові, мають чотири упаковки. Одна упаковка двісті гривень. Ці е, решта три, вони запаковані. Пружини. Багато було запитів на розмір пружин. Даю розмір пружини. Діаметр пружини сто міліметрів, висота двісті п'ятдесят, товщина прутка дванадцять міліметрів. сто п'ятдесят гривень штука. Нові пружини. Переходимо до задніх бабок. Ну, це, більш за все, деревообробні станки. Крутиться, контриться. Це також крутиться. сімсот. Тут крутиться, я не можу показати вам зараз, як це все діло працює. Ось такий має вигляд тут знизу. Затискається ось гайкою.
Ну, можливо, саморобний, можливо, ні. сімсот і сімсот. Тут кріплення має такий вигляд. Ящиків. Ящиків має багато, і вони будуть постійно в продажі. Отакий, як я його обізвав, органайзером. Ось такий має вигляд. сто гривень така коробочка. Потім отакі маю великі. сорок два на сорок два і десять висотою. Один, це один ящик з ключем. Один. Такі ящики, їх маю три. Це не працює ключ. Ці без ключа, один з ключем. По триста п'ятдесят гривень. Отакий з такою вставочкою. Е, розмір десять сантиметрів, сімнадцять на сорок шість. Хтось мені казав, малий в трактор для, ну, для використання в тракторі. Дивіться, ключ п'ятдесят на сорок шість. Сюди вільно влазить. До речі, ключ сто двадцять. Ящик з органайзером двісті п'ятдесят. Маю кількість. Так, переходимо до лещатного відділу. Я в попередньому відео не сказав їх ціну. Розмір губок сто сорок, ціна тисяча двісті. Проблемні, нема гайки. Хто буде брати, зніму більш детальніше відео. Це не лопнуті. Ось бачите, такі тут візерунки нарізав. Ну, в когось, напевно, був вільний час і е, безкінечні електроди. Можливо, такі візерунки тоді нарізати. Губка одна є і одна десь у мене є. тисяча двісті. Ось такі потужні лещата. Проблема та сама, немає гайки. Губки сто сорок, півтори тисячі, вони не варені ніде, немає поворотної платф-, цієї платформи. Не лопнуті, все з ними нормально, але немає гайки. Це в такому вигляді вони мені дісталися. Півтори. Потім ось такі. Я їх майже вже розкоксував. Залишилось викрутити гвинт. Тут все працює. Тут також працюватиме, як викручу гвинт, перемажу. Ось бачите, я вже їх розце, розробив майже. Після того, як зроблю їх, доведу, як кажуть, до ума, сімсот будуть коштувати. Отакі маленькі, ювелірні. З ними все нормально, але потрібно роздвигати губки вручну. Вони розходяться. Зараз покажу, що вони дійсно крутяться.
Але губки роздвигаються вручну. Тут також затискач крутиться. двісті. Так, отакі лещата. Лещата гарні, але ці проблеми, завжди проблема з гайкою. Тут така сама проблема, немає гайки. сімсот. Ось такі лещата маю на продаж. Тут також нема гвинта, нема гайки, але люфт тут мінімальний. Якщо у вас є зі схожих лещат гвинт, гайка, вони не варені і не лопнуті. Все ходить нормально з ними. Ну, губки тут також, бачите, щось хімічили. вісімсот гривень хай будуть. Такі лещата. Тут також майже все добре. Гвинт, гайка, все є, але ось бачите, гайка, просто вона репнула пополам. Напевно, дуже потужно хтось крутив. Але тут можливо вилікувати їх, при тому швидко. Ось, бачите, відломана гайка. Гаєчку сюди підігнати, просвердлити і просвердлити наскрізь до гайки. Зафіксувати гвинтом, будуть у вас лещата. сімсот гривень. Так, під'їхав насос-дозатор. Крутиться тугенько. Однією рукою я вам зараз нічого не зможу показати. Вон навіть мастило від теля ще капає. Орієнтовна ціна дві тисячі двісті. Комбайн Нива. Кому потрібно, телефонуйте або пишіть на Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Це номер телефону і також на цьому номері є Viber. Не забувайте про рукавички. Рукавички маю ось такі помаранчеві. Тут упаковка десять, десять пар. По тридцять гривень за пару. В одному із відео я вже показував. Ну, не буду їх брати грязними перчатками. Ось. І ось такі, ці більш кріпші. Сірі. Тут резина, чи вірніше гума. Такі по тридцять дві. Тобто вся упаковка триста двадцять гривень. Продаю упаковками. Не продаю там дві, три, п'ять пар. І от такі зараз актуальні, я думаю, і також ціна в них не драконівська. Тут дванадцять пар, сто двадцять гривень. В магазині це гривень під двісті упаковка. Маю кількість сірі, колір сірий. Но повинні підвести там і блакитний, і ще чорного кольору. <coughs> Гідравліку вже показував в попередньому відео, кому цікаво, то передивіться попередньому, попереднє моє відео. Переходимо до ось такого розмаїття алюмінієвих і нержавіючих виробів. Ну, розпочну, напевно, від ціля. Ось така качатниця, гусятниця. Вона нова, в користанні не була. Ну, емаль є побита. Це таке. триста п'ятдесят гривень. Потім прокоментуйте, що це. Це якась пароварка союзна. Відкручується. Ця річ витягується. Тут ось резиночка стоїть. Ущільнювач. Закривається і затягується гвинтом. Напис ось такий. Відкрито-закрито. Минутка. Тут свисток, напевно, для скиду лишнього тиску. чотириста п'ятдесят гривень. Потім десятилітрові каструлька і два казани. Це по десять літрів. Всі цілі перевіряв водою, заливав воду, щоб не було ніяких нюансів. триста, триста, триста. Потім отакий набір сито, чи як воно називається, я в цій справі не особливо розуміюся. Отакий набір сто гривень. Потім далі така миска, можливо, кому потрібна, сто двадцять. І зараз покажу цю нижню каструлю. Вон, бачите, ще вода навіть є. Нижня каструля ось такий має вигляд, також з водою. По десять літрів. По триста гривень. Так, ідемо далі до нержавійки. Ось така річ коштує сто двадцять гривень. Підніс воно чи що воно таке, не, не знаю, можливо, вам де згодиться. сто двадцять гривень. Потім отакі дві ємкості. Ну, як мій варіант для коптильні. Саме то. Ось така коштує триста гривень, триста п'ятдесят. А ось така чотириста. Зараз обґрунтую чому. Тут є така підставка. Ось бачите, можливо, так її вставити і так поставити. триста п'ятдесят, чотириста. Сифон сто гривень. Можливо, кому потрібний. Такий має вигляд. Потім там жінка замовляла, а можливо, не жінка, такий маленький чавунчик. Такий має вигляд, сто гривень. Ну, не знаю, скинув на Viber, відповідь тиша. Каструлька така і така.
Тут цю не відкрию. Дві однакових вони по двісті гривень за штучку. Потім йдемо до таких форм. Я не знаю, на вашу думку, якесь там придумаєте використання їх. Ось такий має вигляд. По сто п'ятдесят гривень за штуку. Потім каністра така трьохлітрова. Ціла, з кришкою. Ну, бачите. Он ціна два дев'яносто, три літри, двісті гривень. І така п'ятилітрова, здається, десятилітрова. Також не бачу ніде пошкоджень у ній. триста гривень. Так, переходимо до нержавійки. Ось такі речі. Не знаю, для чого вони вам потрібні, але, можливо, потрібні. По п'ятдесят гривень. І по п'ятдесят гривень ось такі речі. Так, пельменниця. Популярна річ. Бачите, товщина яка не така, як в Аврорі. В половину, якщо не на більшу половину тоньша. двісті. Потім сковорідка. Стан. Ось такий. сто вісімдесят гривень. Тепер затискачі. Ось такі цікаві речі. У вас немає вух на сковорідці. По п'ятдесят гривень. І горіхокол. Також п'ятдесят гривень. Підставка під сковорідку. Алюміній все. І для стерилізації банок також по п'ятдесят. Ось такий піднос. Можливо, не піднос, не знаю. сто п'ятдесят гривень. І на завершення дружина в мене також пече корзинки, але в неї не така форма. Ось така форма для випікання корзинок. Колись, як дружина зробить, я покажу, які вона корзинки пече. Ну, одна людина вже в курсі. Іване, вітаю. Так, ну на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Залишилось показати ось деякі речі, які сьогодні знайшлися. Ось такий термос, а можливо не термос. Така красива річ. З краном, працюючим.
І отакий ліхтар підвісний, кріплення є до стіни, можете прикріпити його. чотириста гривень продаю. Ну і для радіолюбителів пристрій для перевірки транзисторів. Потужних, малопотужних, П Н П переходи, Н П Н переходи, різні токи бази і підключення їх. Я не знаю, сто п'ятдесят гривень дасте. Так, на цьому все. Завершую. Дякую за увагу. До побачення, миру, спокою. На все добре. Наступне відео вийде завтра. До побачення.